Дидактична гра «Знайди дитинку тваринці». Мама кішка. Хто її дитинка? <clears throat> Кошенятко, телятко, щеня, е, козенятко або поросятко? Так, дитинка кошенятко. <clears throat> Мама корівка. Хто її дитинка? Телятко, щеня, козеня або поросятко? Правильно, телятко. Мама собачка. Хто її дитинка? Щеня, козеня або поросятко? Правильно, щеня. Мама коза. Хто її дитинка? Козенятко чи поросятко? <clears throat> Правильно, козенятко. Мама свинка знайшла свою дитинку.